Вітаю вас, малята! Подивіться, сьогодні за вікном осіння сонячна погода. Поміркуйте, чи відрізняється осіннє сонце від літнього? Звісно, що відрізняється. Після яскравого, сонячного та теплого літа нам з вами вже відчутно не вистачає тепла. Осіннє сонечко вже віддалилось від землі і менше стало пригрівати. А ви, малята, помітили, що дні стали коротшими. Сонечко раніше сідає за обрій, тому ніч стає довшою. Природа вже починає готуватися до зими. Незабаром розпочнуться осінні холодні дощі, і сонечко сховається за сірими хмарами. Тому, друзі, милуйтеся осіннім сонцем, воно в цю пору особливе. До наступної зустрічі, гарного вам сонячного дня!